Сталося жахливо. Багатоповерхівки в Україні почало заливати водою, їх просто порозривало труби, радіатори, бо воду не зливали. Вона замерзла, розширилась, порозривала радіатори, і всі багатоповерхівки зараз все стікає водою, тобто будинки не були підготовлені чогось до цього, хоча очікувалось, напевно, що буде атака така зі сторони Росії. І ось дивіться, я, до речі, готую для вас відео, як в будинках зараз, де нема опалення, ні нічого. Ось дивіться, просто виживати. Це поняли? З ковдр побудована така палатка, де, до речі, може бути тепліше на 5-10 градусів, якщо це правильно зробити, там всякі грілочки і так далі. Друзі, скільки це буде відновлюватись тепер в Україні, взагалі невідомо. Ось я показую різні там альтернативні методи. Дивіться, це от на свічках отак вода готується, отакі от методи опалення. Я про це все зніму завтра дуже детальне відео. Покажу вам, розкажу, як ви можете зараз грітись. До речі, ця інформація корисна для українців за кордоном, бо не будьте такі легковажні, рашка, вона кончена, дійде діло і до Європи. Це питання часу, на жаль. Тому ми маємо всі бути підготовлені, розповсюджуйте це відео. Друзі, на випадок того, якщо у вас буде імміграція чи нерозуміння з працею вашою, чи де далі шукати роботу, безкоштовно для вас зараз на протязі 3 днів буду розказувати, як ви можете онлайн в еміграції просто за допомогою телефону, інтернету розповсюджувати україномовні відео, українські новини і отримувати за це ЗП онлайн. Поклик знаходиться в описі профілю або дивіться в мене в сторіс. На жаль, завтра вже проведу ефір, тому не пропустіть. Це останній такий безкоштовний. На жаль, незрозуміло, яка буде велика трагедія від того, що зараз будинки всі заливає водою, як довго потім будуть ремонтувати це все водопостачання, труби, опалення, чи буде на це ресурс, чи будуть на це кошти. Напевно, це одна з найважчих зим зараз буде для українців. Мене дивує, що українці ще якось тримаються при цьому всьому. Я намагаюся як можу допомагати. Ми зараз закупаємо там батареї, електронні станції, генератори, будемо відправляти в Україну. Чим можемо, тим допомагаємо. Але сам факт того, наскільки рашка вдарила в болюче місце, наскільки вона змінила тактику, наскільки вона останні соки вижимає з українців. Тобто, ви бачите, українці, що з нами не роблять, а ми не здаємося. Поняли? От не здаємося і все. І от найбільша проблема, що українці не здаються. Поняли? От така от історія. Що вже з нами не роблять, які експерименти над нами не ставили, що тільки на голову не скидали, що з нами не відбувалося, ми не здаємося і не здаємося. Не здаємося, що наша влада з нами не чуде, а ми не здаємося, не здаємося, не здаємося, не здаємося. Вже з усіх сторін нас намагаються доконати, ну цю зиму треба пережити, дай Боже нам всім терпіння, сили, здоров'я, натхнення і не зійти кукухою від цього всього. Дивіться завтра відео повноцінне, я покажу, як взагалі в цю зиму можна буде вижити. Всім па-па.